Ми можемо розглядати свій характер, свої думки через Боже дзеркало. В Римлянах 3 розділі записано: через закон пізнається гріх. Божий закон – це дзеркало, у якому люди бачать недоліки свого характеру. Але тим, хто отримує задоволення від свого нечестя, неприємний вигляд власної моральної нікчемності. Вони не налаштовані прихильно до цього правдивого дзеркала, бо воно відкриває їхні гріхи. Тому замість того, щоб іти війною на свої тілесні думки, вони воюють проти істинного і вірного дзеркала, яке дав їм Господь, щоб вони не спокушалися, але могли відстежити в ньому недоліки свого характеру. До чого повинні спонукати ці їхні неприємні відкриття? Ненавидіти дзеркало чи ненавидіти самих себе? Чи слід їм позбутися дзеркала, у якому можна побачити відображення своєї нікчемності? Ні. Гріхи, до яких вони приліпилися та на які вказує в їхньому характері вірне дзеркало, закриють їм доступ на небеса, якщо вони не відмовляться від них і не стануть досконалими перед Богом. Послухайте, що говорить вірний апостол. Через закон пізнається гріх. Люди, які так ревно борються за скасування закону, краще б виявили таке ж завзяття в боротьбі зі своїми гріхами. Господь створив людей праведними, але ми згрішили і стали нікчемними, тому що відмовляємося скоритися в послуху священним вимогам Божого закону. І усі наші пристрасті, якщо їх належним чином контролювати та правильно спрямовувати, сприятимуть нашому фізичному і моральному здоров'ю та значною мірою забезпечать наше щастя. Перелюбникам, блудникам і розпусникам життя не приносить радості. Для порушників Божого закону недоступна справжня насолода. Господь знає це, тому й обмежує нас. Він вказує, наказує та забороняє на благо. Гріх не видається таким уже гріховним, якщо його не розглядати у вірному дзеркалі, даному нам Богом для випробування характеру.
Якщо чоловіки і жінки визнають вимоги Божого закону та зміцнять свої стопи на основі вічної істини, Господь наділить їх моральною силою, і їхнє світло так засяє перед людьми, що всі побачать їхні добрі діла і прославлять Отця, що на небесах. Їхні вчинки вирізнятимуться постійно, їм будуть невідомі лицемірство та пошук чуттєвих насолод. Вони зможуть проповідувати Христа владно, будучи натхнені Його Духом. Вони зможуть промовляти істини, які прокладуть собі шлях і розтоплять серця людей. Амінь, друзі. До зустрічі.